Весь день я ходжу. Повністю весь день я зранку встав, вдів протези і знімаю їх тільки тоді, коли я лягаю спати.
Він вже рік на протезах. Відтоді, як вперше вдів, майже їх не знімає. І каже, в крісло колісне більше ніколи не сяде. Іван Марчак – ветеран російсько-української війни. Розповідає, родом з Івано-Франківщини. Втім, з 2017 року жив у Мелітопольському районі Запорізької області, куди переїхав до дружини. 4 роки тому чоловік долучився до лав ЗСУ, був сапером. А взимку 2023-го, коли брав участь в розмінуванні Херсонської області, наступив на протипіхотну міну.
Підірвався побратим, пішов його витягувати. І теж, коли його витягували з поля, і сам нарвався так само.
Побратим.
Всі живі, всі живі, та. Втратили кінцівки, але всі живі.
Перші 2 дні чоловік був без свідомості у лікарні. В цей час його дружина Ганна вже була на шляху до коханого.
Я знала, що в цей день він вийшов на, як можна сказати, на задачу, але у нас з ним була домовленість, що там раз в 2-3 години він мені має там прислати якийсь плюсик, смайлик, щось написати. Я почала дзвонити. Він був постійно поза зоною, але в якийсь момент хтось підняв трубку. І мені сказали: та почекайте, йому зараз зроблять пару укольчиків, і він вам передзвонить. Я почала обдзвонювати його побратимів. І одна людина тільки мені сказала, що сталося. І в той же день, 17 лютого, ми виїхали так, з Дніпра на Миколаїв.
Далі на чоловіка чекала реабілітація, протезування та навчання користуватись протезами. На це, розповідає, витратив майже рік. Ганна каже, добре пам'ятає день, коли коханий вперше став на протези.
Я пам'ятаю, мені каже директорка центру, каже, ти можеш зайти до нього. І я така заходжу, а він вже стоїть. І я бачу, що він щасливий.
Я сам себе повністю обслуговую. Навіть там, ну, є моменти, там, деякі потрібна допомога, але там при натертостях чи ще щось там, щоб дружина допомогла. А в основному я сам себе обслуговую.
Ганна згадує, під час відновлення мали спільну мету – повторити весільний танець. І їм це вдалося. Нині Іван Марчак допомагає одному з благодійних фондів, консультує та супроводжує будівництво нового протезного центру у Дніпрі. Також разом із дружиною допомагає військовим та їхнім родинам, які пережили ампутацію.
Вони там кажуть: о, ми бачили вас в соцмережах, ви входите дуже впевнено, і ми так хочемо. Ну, і спілкуєшся з людиною, куди правильно звернутися, як це все правильно робити. І вони звертаються, реабілітуються, повертаються в нормальне життя. Не падати духом ніколи. Саме найосновне і не вганяти себе в депресію.
Все буде добре.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.